Відома сучасна письменниця та волонтерка Людмила Охріменко презентувала в Миргороді свої книжки. Літераторка родом з Дніпропетровщини, однак тривалий час проживає в Харкові, тож це місто також вважає рідним. Частина творів авторки присвячена воєнній тематиці. І не випадково, адже дві тисячі чотирнадцятий рік змінив життя України.
До чотирнадцятого року я писала, читала і говорила російською мовою. З чотирнадцятого року я поїхала на передову як волонтер, і чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, початок сімнадцятого року дуже багато працювала як волонтер, саме людина, яка виїжджала на передову, і тому для мене війна почалася дві тисячі чотирнадцятого року.
Волонтерські поїздки у Луганську та Донецьку області, цікаві знайомства і особистий досвід спонукали Людмилу Охріменко до написання книжок.
Перша моя книжка українською так і називалась «Волонтерські історії». Я писала про те, що бачила, відчувала, я дуже хотіла, щоб це, знаєте, не загинуло, не пропало, а щоб воно залишилося. Тому що, хоча це і художні тексти, тобто це факти, але побачені моїми очима і відчуті моїми відчуттями.
Три роки тому роман письменниці «Оскар» визнано найкращим романом на воєнну тематику. Він здобув спеціальну відзнаку міжнародного літературного конкурсу.
дві тисячі двадцять першого року мій роман «Оскар» здобув нагороду, спеціальну відзнаку міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» за найкращий роман на воєнну тематику. І, до слова сказати, я єдина жінка в Україні, яка має таку нагороду. Всі були хлопці до мене.
У романі «Оскар» йдеться про долю українського військовослужбовця-розвідника, який на початку дві тисячі п'ятнадцятого року потрапив у полон до російських окупантів. Він мріє про втечу з першого дня неволі і робить усе для того, щоб здійснити задумане.
З цією книжкою, з «Оскаром», така історія, що до мене звернувся офіцер української армії з проханням написати книжку про нього. Звичайно, коли пишеш книжку, то, знаєте, от на вході це одна людина, а на виході це обов'язково вже декілька.
Сама Людмила Охріменко зізнається, що довгий час вважала себе аматором в літературі і писала радше для себе, рідних чи друзів. Наразі врешті зрозуміла, що відбулася як авторка.
І я нарешті зрозуміла, що моя літературна творчість – це не хобі, а це важка літературна праця. І я можу сміливо дивитися в очі своєму читачеві, презентувати свої книжки і говорити: «Вітайте мене, я справжня українська письменниця».
Загалом Людмила Охріменко має дев'ять виданих книжок. Ще дві нині знаходяться в процесі роботи у видавництві.